Вітаю, друзі! Слава Україні! Мене звуть Андрій Омельченко і я військовий психолог. З 2014 року я працюю з військовими і постраждалими від рашистської агресії, а також навчаю фахівців за протоколами Сполучених Штатів проводити реабілітацію, і допомагати всім, кому це необхідно. І в першу чергу ми працюємо безпосередньо з військовими. В цьому відео я хочу відповісти на одне питання, яке зараз є дуже нагальним. Всі питають, як спілкуватися з військовими, які повертаються із бойових дій. І для того, щоб відповісти на це питання, я в першу чергу хочу дещо розповісти з фахової точки зору, що відбувається, які трансформації проходить людина під час воєнних дій, і чому, коли вона повертається до своїх рідних і близьких, людей, які приймають, підтримують, люблять цю людину, чому дуже часто буває непросто знайти оце порозуміння, і результатом цього, на жаль, в 2014 році був розвал більшості, на жаль, сімей. І зараз ми прикладаємо всі зусилля, щоб цього не відбулося. Тому що ті сім'ї, які вчасно звернулися до фахівців, як правило, в тих сім'ях все вдалося владнати. Отже, що відбувається з військовим? По-перше, він пройшов, пережив, побачив, відчув, напевно, найбільший, найбільший жах у своєму житті. І всі реакції, які в нього виникають, це нормальні реакції на абсолютно ненормальні обставини. Також треба розуміти, що наша психіка влаштована таким чином, що ми, люди, вміємо в собі стримувати десь в глибині негатив, який ми пережили, і не показувати його. Тобто ми десь щось можемо приховати. І якщо в тваринному світі, якщо тварина пережила великий стрес, то вона потім у безпечній зоні вона встряхується, і таким чином її нервова система звільняється від набутого стресу, то людина може утримувати негатив в собі досить довго.
І от коли хлопці, дівчата, які були у зоні бойових дій, які все це пережили, тільки поки вони ще знаходяться у казармі, поки вони ще серед своїх побратимів, ці всі оточуючі обставини їх тримають. Але коли вони повертаються в цивільний світ, психіка дає оцю можливість, оце розуміння, що отут зараз можна набути негатив, дати йому можливість вийти. Тому що це як рана всередині, і оскільки наша психіка хоче зцілитися, а ми так влаштовані, що ми вміємо зцілювати самі себе, то психіка вивільняє ось це все назовні. І це, по-перше, може йти в сторону оточуючих інколи. Інколи навпаки. Наші військові, вони намагаються це не показати, вони відчувають, як це підіймається, можливо, вони це навіть пов'язують з цивільним світом, і вони починають сторонитися від цивільних, щоб не видати це, не говорити про це. Угу. І це дуже великий такий пласт, яким якраз ми, як психологи, займаємося, але є іще один, і теж не менш важливий. Справа в тому, що переконання, глибинні переконання людини, вони так само трансформуються у зоні бойових дій. І вони трансформуються в сторону виживання. Все заточено на виживання. І всі навички, які набуває військовий, в поведінці, в мисленні, в реакціях, направлені на те, щоб вижити і врятувати свій підрозділ, своїх побратимів. І тому, уявіть, якщо до військової частини потрапляє новачок, новобранець, по ньому зразу видно, що він більш розхлябаний, він не сконцентрований, і на цю людину не можна покластися, тому що він може наразити себе на небезпеку і оточуючих. І тому от потрапляє новобранець через муштру, вправи, заняття, матом, да як завгодно, його змушують зібратися. І весь час бути пильним, дивитися, чути, реагувати.
І от тоді його можна брати в зону бойових дій, і коли він проходить там обкатку, зрозуміло, що на цю людину вже можна покластися. Що ж відбувається, коли військові потрапляють у цивільний світ? Коли вони бачать навколо себе безліч таких розслаблених, розхлябаних людей, ці люди, вони ніби випромінюють небезпеку. Військові відчувають, що їм з цими людьми некомфортно. Ну, крім того, ви знаєте, що багато людей навіть під час війни дозволяють собі розважатися і показують своїм виглядом деяке зневажливе ставлення, в принципі, до того, що відбувається. І це також чіпляє. Це є неповага, і це може чіпляти військового. І тому реакції можуть бути різними. Або військовий починає встраювати оточуючих, примушувати їх зібратися, або він може сторонитися цивільних, відчуваючи, як підступає якесь відчуття не дуже приємне, він хоче зберегти оточуючих, боїться зірватися, боїться, що з нього попре, і він зараз розкаже ті переживання, які в нього були, а цивільні їх не витримають. І ось весь цей комплекс, переживаючи, дуже часто військові через це вони намагаються якомога швидше з цивільного життя повернутися назад. Як мінімум до казарми, а краще прямо туди на передову, але не бути серед цивільних, на жаль. Так от, тепер переходимо до основного питання. А все ж таки, що можна зробити? Як з ними спілкуватися? Ну, по-перше, дуже добре, якщо перед цим з військовими поспілкуються фахівці, психологи, які просто зможуть вислухати, які просто зможуть, як я кажу, почистити і змастити як автомат, тільки в даному випадку нервову систему. Бо після бою автомат має бути почищений і змащений, і будь-яка зброя. Так само наша нервова система – це також зброя, яку треба почистити і змастити. І цим мають займатися фахові люди, які вміють це робити. І це просто полегшує стан, покращує когнітивні здібності і допомагає в спілкуванні, в комунікації з рідними і близькими. Але тим не менше, ось ви сім'я, ви приймаєте Бійця, який повернувся з зони бойових дій. Що робити? Ну, по-перше, своїм виглядом просто покажіть, що ви раді бачити <clears throat> цю людину. Раді бачити, вам приємно це. Ви можете говорити про свої відчуття, що ви скучили, що вам приємно. Також покажіть, що вам поруч з цією людиною комфортно і безпечно. Щоб у вас не було такого натягнутого обличчя, що мені сказати, що мені зробити. Розслабтеся. Почувайте себе комфортно і, в принципі, говоріть на будь-які цивільні теми. Про ваші почуття, про те, що відбувалося, про якісь події, про які цей військовий не знає, оскільки він не був разом з вами в сім'ї. Ви можете займатися будь-чим, будь-якими побутовими справами. Можете прогулятися, приготувати їжу, можливо, у вас є якісь звички, ви граєте в якісь ігри, чи ви якось проводите разом час. От зробіть це. Будь-що, що ви хочете запропонувати зробити, саме запропонуйте, а потім, отримавши згоду, робіть. Тому що ви не знаєте стану цієї людини. Буває таке, що хлопці повертаються дуже виснажені, і вони не хочуть це показати, не хочуть про це говорити. І коли ви їх підбиваєте на якусь діяльність, можливо, вони ще поки що не готові. Це в тому числі я говорю і про секс. Да? Все добре, все чудово з ними, і так само вони вас люблять, але, можливо, їм треба просто трошки відпочити. І все буде нормально. Тому все, що ви хочете, запропонували. Якщо ви отримали згоду, запропонуйте щось зробити, прогулятися, зайнятися якоюсь активністю, знову ж таки, зайнятися сексом, запропонували, отримали згоду і разом насолоджуйтесь. Так. Чого ні в якому разі не треба робити, не робіть різких рухів, тому що у військового напрацьовується миттєва реакція на загрозу. Нічого не передбачуваного. Будьте передбачуваними. Ваші руки, предмети тримайте перед обличчям і показуйте, щоб було очевидно, що ви зараз збираєтесь робити. Це важливо. Далі.
Не витягуйте кліщами розмову і історії про війну. Коли настане час, коли ваша кохана людина відчує, що з вами налаштований комфортне спілкування, рано чи пізно вам будуть поступово розказувати якісь моменти з війни. Слухайте з вдячністю і просто слухайте. Не оцінюйте, не радьте. Ну, ви там не були, ви не знаєте, там є дуже багато нюансів. Ще один момент. Якщо ви відчуваєте, що це герой, і, напевно, так і є, але напряму краще цього не казати. Кажіть, що Збройні сили герої, і ви ними пишаєтеся. Чому? Можливо, саме ця людина не відчуває себе героєм, тому що, можливо, загинули побратими, а він чи вона от лишилася в живих і відчуває певну провину. Я лишився в живих, а вони загинули. І через це не відчуває себе героєм. Тому просто дайте час. Скажіть, що герої наші Збройні сили. І все. Ну і знову ж повторюю, відчувайте себе комфортно, показуйте, що вам приємно, що вам з цією людиною комфортно і приємно. І дуже легко ви почнете знаходити і відбудовувати оці місточки. Ну і крім того, за потреби звертайтеся. У нас в країні чудові фахові психологи. І я займаюся зараз навчанням. І ще в 16-му році, коли я виступав в Українському домі на Європейській площі в Києві, я казав, що до нас будуть приїздити, щоб у нас вчитися, бо в нас достатньо фахівців. І Сполучені Штати, Великобританія, Європа можуть вчитися у нас, у наших психологів, як спілкуватися і як взаємодіяти з військовими. У нас є прекрасна школа, у нас є необхідні протоколи Сполучених Штатів, які ми використовуємо ще з часів АТО. Тому довіряйте Збройним силам України, довіряйте нашим психологам, підтримуйте Збройні Сили України і перемога вже скоро. Слава Україні!